Привіт! Вітаю на каналі Art.ua. В мене завжди про натхнення і, зокрема, сьогодні дуже цікава тема. Але перш ніж перейти до неї, раджу вам підписатися і поставити лайк цьому відео, аби його могло побачити якомога більше людей. Адже ми що? Ми просуваємо український контент на YouTube. Тож погнали! Отже, будемо мучити відому нейромережу Midjourney. Мені стало цікаво, як штучний інтелект зможе відтворити мою ілюстрацію, вже створену раніше, за ключовими текстовими запитами. Варто зазначити, що Midjourney не єдина нейромережа, яка може генерувати зображення таким чином. Але особливістю саме її є те, що доступ до програми може отримати будь-який користувач. Проте для початку роботи треба завести обліковий запис у месенджері Discord. Чим я, власне, і займаюсь, як ви бачите. Процедура не важка, хоча сам додаток якийсь незрозумілий і полетів у кошик одразу після того, як вийшло це відео. Далі треба заповнити необхідні поля вже безпосередньо на сайті нейромережі, приєднатися до будь-якого каналу, їх список ми знайдемо на головній сторінці, і, власне, можна творити. До речі, на форумах радять приєднуватися до каналів, які мають назву Newbies, тобто новачки. Я трохи поспішила з висновком, що можна творити. Є маленький нюанс. Внизу екрану з'являється напис про те, що обліковий запис повинен бути створений щонайменше 5 хвилин тому, щоб почати роботу на сервері. Проте відлік часу у правому нижньому куті говорить про невеличкий запас до тих 5 хвилин. Тож я ще встигну подивитись серіали і розказати вам про те, чим займемось після того, як пройдуть гумові 5 хвилин. Цю ілюстрацію я намалювала і виклала в Інстаграм тиждень тому. А зараз хочу, щоб нейромережа за основними ключовими словами, якими можна описати зображений образ, зробила мені Draw this in your style, так би мовити. Тож генерувати будемо з наступних слів. Дівчина, курка. Не потребує пояснень, тому що очевидні персонажі на малюнку. Далі Міс Україна Всесвіт 2022. Це сполучення беремо тому, що помітну прикрасу на голові я запозичила з образу нашої моделі на конкурсі Міс Всесвіт минулого року. І остання біла спідниця. Також все зрозуміло, більше з одягу нічого немає. Знак оклику у полі вводу повідомлення показує, що вже активна функція запиту, тож давайте спробуємо отримати щось схоже на той образ, який намалювала я. Маленький спойлер, Midjourney запропонує нам 4 зображення на вибір. Отже, починаємо запит зі слова Imagine і далі англійською, без крапок, ком, просто через пробіл.
Маємо запит і зараз спостерігаємо за народженням нового образу. Дуже цікавий процес, образи з'являються поступово. Зараз все побачите самі. Поки що не дуже гарні, але в процесі штучний інтелект коригує зображення і трошечки терпіння. Майже готово. Ось що в нас вийшло. Чотири образи, ми можемо обрати будь-які чи всі, щоб використати у подальшій діяльності, наприклад, як референс, якщо б запит був рандомним, а не з існуючого персонажа. Ось ці чотири чуда в пір'ях поближче, і зараз ми порівняємо, як виглядав оригінал і що нам запропонував бот. Який варіант вам сподобався більше, запропонований штучним інтелектом або мною? Поділіться в коментарях своєю думкою, мені буде дуже цікаво. Сподіваюсь, експеримент вам сподобався. Дякую за увагу, гарного дня, гарного настрою, па-па!